Доброго ранку, доброго дня! Хоч сьогодні й похмурий день, сонечко заховалось за хмарками, та я пропоную вам погуляти по парку і трішки звеселитися. Чи ви згодні? Подивіться навкруги, що ви бачите? Дерева, кущі, траву. Що ми почуємо в парку? Кого ви почули? Так, птахів. А де ж вони? Назвіть, де розміщені птахи. Птахи розміщені на деревах, кущах, під деревами. Хто це? Ворона. Як вона кричить? Кар, кар. А це що за пташка? Так, діти, це горобчик. Яку пісеньку він співає? Чив-чив-чив. Пропоную ненадовго стати пташками і пограти в гру. Пташки літають. Як тільки з'являються пташки, дітки розправляють ручки в сторони і літають. А як тільки з'являється котик, дітки присідають. Як вам сподобалося бути пташками? Доки ви гралися, пташки порозліталися. Давайте поглянемо, де ж наші пташечки? Голуб на парканчику, ворона на дереві, сорока під деревом, горобчик на кущику.
Ну що, вам сподобалось гуляти в парку? Мені так сподобалося. Я, напевне, ще наступного разу відвідаю парк. Яких птахів ми з вами бачили? Давайте пригадаємо. Горобчика, сороку, ворону та голуба. А наступного разу ми, напевне, побачимо ще якихось інших птахів. До зустрічі! Бувайте!